Вітаємо всіх, хто слухає Українське незалежне радіо. У нас сьогодні новий день і надзвичайно багато цікавої і важливої інформації для всіх, хто нас слухає сьогодні. Е, говоримо ми про нашу чудову українську католицьку школу Святого Отця Миколая, яка розташована в самому серці українського Чикаго. І, мабуть, не один українець, який проживає в Чикаго, чи, скажімо, проживали його батьки, чи навіть і діди, можливо, відвідував нашу школу Святого Отця Миколая і мав таку можливість завершити її і далі продовжувати навчання, і потім багато років з приємністю згадувати оці роки навчання в українській школі Святого Отця Миколая. Як, власне, зараз, яким життям живе наша школа? Школа, яка все-таки плекає українську мову, намагається зберігати все-таки наші українські традиції. І це, можна сказати, одна з тих українських шкіл, яким може гордитися наша українська загалом діаспора Америки. І тому не випадково з нами сьогодні директор з розвитку Української католицької школи Святого Отця Миколая Леся Яструбецька, яка сьогодні в нашому ефірі. Я дякую, Лесю, за ваш час і з приємністю вітаю в нашому ефірі. Знаю, що ви вперше в нас. Дякую за ваш час і слава Україні!
Героям слава! Дякую, що запросили до вас у студію і даєте мені можливість розповісти про справді унікальну школу, яка розташована в Чикаго, як ви вірно зазначили, в серці Ukrainian Village. Е...
Лесю, я хотіла б перед тим, як ми перейдемо до самої школи, вибачте, я хотіла б кілька слів щоб попросити розповісти про себе, оскільки ви, скажімо, відносно нова людина в нас тут в українській околиці, в українському середовищі, тому що, я знаю, ми не так давно приїхали сюди в Чикаго і вже активно працюєте, власне, директором розвитку школі Святого Отця Миколая. Хотілося б дізнатися про вас, про те, звідки ви, який у вас, так би мовити, досвід, можливо, роботи в освіті і так далі. Будь ласка.
Е, так, справді, <laughs> ви зазначили вірно, я абсолютно нова людина в Чикаго, але я відчуваю вже себе, як ніби це моє рідне <laughs> місто.
Чудово.
Так, дякуючи цим людям, що живуть тут. Я зі Львова, моє рідне місто Львів. двадцять років я пропрацювала і досі працюю в дистанційному форматі у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Я є науковець, займаюся я проблемами фінансової безпеки і гібридних війн. Ну, а ви розумієте, що гібридна війна, вона безпосередньо пов'язана із відстоюванням національної ідентичності кожним громадянином.
Цікава тема. Угу. Угу.
Тому, коли я приїхала в Чикаго і побачила, дізналася, і, скажімо так, я не дізналася тут, в Чикаго, про існування цієї школи.
Угу.
Я знала про існування цієї школи ще у Львові. <laughs> Тим вона, мабуть, є унікальна, що про неї знають не лише в Чикаго.
Угу.
Так?
От, але коли я е, заглибилася більше, так, так, вже почала ходити вуличками Ukrainian Village, коли мої сини пішли в літній табір в цю школу, так, я зрозуміла, що це унікальна школа. Якщо я не помиляюся, це одна із чотирьох чи п'яти шкіл, які засновані українцями на початку минулого століття і досі зберігають оцю таку, знаєте, базову основу, яку вкладали ті люди, які засновували цю школу, саме для збереження національної ідентичності наших українців. Да? І тому я не могла бути поза освітою і в Чикаго.
Угу.
Взяли мене на роботу директором з розвитку, я, як ви кажете, ввійшла зразу в цей процес, так? Займатися дітьми, шкільними проектами і принагідно досліджувати історію школи, тому що вона не повинна бути забута.
Угу. Угу. О, звичайно, так, тому що школа має великі традиції і, і безумовно, що, власне, коли слідкувати, власне, за історією школи Святого Отця Миколая, в ній дуже яскраво відбиваються, власне, ті такі тенденції певних хвиль імміграції, які були в Чикаго, правда, ось ці, ці м, такі, можна сказати, хвилі, хвилі підняття, коли школа була наповнена величезною кількістю дітей, коли в школі були величезні такі творчі одиниці, як розповідають ось наші попередники, були величезні оркестри, театр, і, і хори багатолюдні і так далі.
Величезні традиції. Так. Так.
І потім, коли ситуація, політична ситуація, правда, чи, скажімо, імміграційна ситуація теж мінялася, коли сюди приїжджала менша кількість українців, не було змоги і так далі, відповідно, кількість українців зменшувалася, скажімо, кількість студентів, можливо, зменшувалася. Ну, безумовно, зараз це той період, який, мабуть, ще не, мабуть, такого ідентичного періоду в історії школи не було, який є зараз, зараз пов'язаний, власне, з повномасштабним вторгненням, з війною, яка триває вже третій рік, ось буде, власне, в лютому три роки. Тому е, варто, власне, підходити, можливо, до кожного періоду по-своєму, і навіть цікаво в свій час, можливо, зупинитися про те, чим цікавий той чи інший період в історії формування школи, її існування і розвитку. От, якщо підійти зараз до, власне, до того, чим живе школа сьогодні, от якою вона є сьогодні, які, які діти, які їхні настрої, які їхні зацікавлення, який освітній рівень. Безумовно, вас як освітянина це, мабуть, цікавить, і ви тим цікавитеся, може, навіть глибше. Отже, будь ласка, вам слово.
Дякую. Ви знаєте, мабуть, під час сьогоднішньої розмови я буду неодноразово вживати слово «унікальність» і школа унікальна, тому що вона унікальна зі всіх сторін, з її академічної складової, бо вдається Ви собі уявіть, що вчаться ж не тільки українці, різні українці.
Угу.
Вчаться українці, які народжені в Америці, вчаться українці, які приїхали під час війни, вчаться діти з американських сімей. Ви уявіть таку різну таку суміш дітей, якщо так можна вимовити, вчити. І це вдається. Мене неодноразово питають, а як це вдається? І от я завжди щодня дивуюся, тому що це справді вдається. І це велика перевага для дітей, тому що вони опановують не тільки мають можливість не тільки опанувати, там, скажімо, англійську, українську, іспанську, так, вони мають можливість в такому природньому середовищі безпосереднього контакту щодень між собою, з ровесниками, обмінятися цими культурними е, традиціями, так, різними звичаями.
Угу. Угу. Угу.
Академічна складова на високому рівні, ну, щоб не бути голослівною, наші діти, випускники нашої школи, поступають в high school, ну, знаних шкіл в Чикаго. Сент-Ігнесіо, Волтер Пейтон, Лантех, Депол. Це те, що я змогла проаналізувати за тих півроку, що я працюю в школі. Для мене це показник, як для мами і як для директора з розвитку. Яка формула успіху? Бо я теж цікавлюся, <laughs> як же це вдається.
Угу.
Ну, скажімо, є платформа iReady, так? І, і дітки мають можливість займатися на цій платформі математикою та читанням.
Угу.
Ну, читання – це не просто собі читання, там різні аспекти, так?
Угу.
Різні ділянки в, в тому задіяні. От, вони можуть це робити в школі під час навчання і також виконувати вдома.
Угу.
Так? І от якщо я, наприклад, опитувала, бо спілкуюся з мамами, як, як мама вже, не як директор з розвитку, як мама, спілкуюся з мамами, яких діти вчаться в інших школах, як це в них відбувається, чи роблять вони вдома це, ці завдання за iReady, то ні, не всі роблять.
Угу.
А наша школа, ну, не просто змушує чи контролює, а мотивує дітей.
Угу. Угу. Угу.
Ми всіляко мотивуємо. <laughs> Навіть такий же, здавалось би, ну, ніби несуттєвий елемент, як dress down, так? Тобто, коли ти можеш прийти в школу в улюбленому одязі, без шкільної форми.
Угу.
Але це дітей мотивує. І діти щодня роблять ці завдання. Ці завдання – це є додаткова програма до шкільної програми.
Угу.
Відповідно, якщо ти, твій рівень є вищий, ніж шкільний, вона адаптується по відповідях, і ти можеш, скажімо, виконувати, будучи в сьомому класі чи в шостому, вже завдання з восьмого класу.
Угу.
Тобто ти не є обмежений в своєму розвитку.
Угу.
То це, я вважаю, одна із тих складових, яка дає високий рівень, власне, академічної успішності в школі.
Ну, а от ця категорія дітей, яка, власне, яка добре встигає, як ви кажете, може якось пришвидшувати свій освітній рівень і виконувати завдання вже, скажімо, заздалегідь, так, на якийсь навіть наступний level, наступний клас.
Так. Так.
От чи це стосується тих дітей, скажімо, які тут роджені, які мають, безумовно, англійську як рідну мову, так?
Так.
Чи, можливо, серед цієї категорії дітей є діти, які, для яких англійська мова є другою мовою, так би мовити, не рідною?
Так, я розумію ваше питання.
Угу.
Uh-huh. Ви будете здивовані, але так, є такі діти, які приїхали під час війни, і більше того, вони за своїми показниками абсолютно не вступаються тим дітям, які народжені в Америці.
Угу. Це чудово. Угу. Угу.
Вся справа, напевно, і в характері тієї дитини, і в її навіть азартності, як вона виконує ці завдання і хоче вийти в лідери, так.
Угу. Угу.
Бо це теж амбітності, так, цілеспрямованості, мотивації вчителів.
Амбітності, певно, так? Угу.
У нас дуже талановиті вчителі, вони підбадьорюють всіляко.
Угу.
Тобто дитина ніколи не відчуває себе дискомфортно і пригніченою, що вона тільки приїхала, наприклад, з України, так,
Угу.
і немає того рівня знань, що мають діти, які народжені в Америці. Створюється таке середовище, в якому дитина почувається комфортно. Їй всіляко надають впевненості. І, відповідно, це її мотивує далі рухатися.
Ну, це, мабуть, такий певний виклик і перед самою школою також, тому що я коли пригадую, дійсно, коли і мої діти, врешті-решт, приїхали, <clears throat> син в останній клас, а дочка в перший, знаєте, і от, власне, ця така велика, велика, скажімо, велика різниця у віці між ними, так, майже сім років, і різні, різні рівні навчання.
Так.
І я звертала увагу, власне, як адаптуються діти, незважаючи на те, що це одно, перший клас, безумовно, легше, більш гнучко, скажімо, увійти в це середовище і спіймати мову на слух і так далі, з друзями. І, скажімо, вже в років тринадцять це вже трішечки зовсім інший бар'єр існує. Але тим не менше, я, власне, звертала увагу, наскільки школа, школа вже має ось цей досвід роботи з тими дітьми, які приїжджають, є спеціальний підхід, є спеціальні важелі, спеціальні методи роботи з цими дітьми, безумовно, як ви сказали.
Так. Так.
І це, це не просто, це, це свідчить про високий рівень і освітньої школи, і виховний, і етичний.
Так.
Тому що не просто працювати в середовищі дітей, які, які є різномовні, з різними, різного рівня освіт, освітнім левелом, мабуть, все-таки різного рівня і соціального теж це має значення, безумовно, тому що емігрантські діти, безумовно, є під, знаходяться під певним стресом.
Так. Звісно.
Це, до речі, одна теж сторінок, сторінок, мабуть, оця робота з дітьми, які приїхали, відповід, відповід, ну, вимагає певної психологічної підтримки, правда, цим дітям?
Так. Так. Я тут хочу додати, що важливою перевагою є те, що ми католицька школа.
Угу. Так, безумовно.
В нас є християнські цінності, так, і ми постійно в комунікації з нашою катедрою Святого Отця Миколая. Відповідно, разом ми виховуємо дітей, <laughs> тому що діти щодня починають свій день з молитви.
Так.
Зауважте, діти починають з молитви і англійською, і українською мовою. Тобто це перевага для об...
Угу.
для обох національностей. Так? Ну, навіть у нас не тільки дві національності, у нас більш широкий спектр представлений дітей.
Ну так.
Так, починають з молитви і закінчують день теж з молитвою.
Угу.
Так? Ну це вже заряджає, погодьтеся, зранку.
Ну, безумовно, безумовно, відвідання служб Божих, сповідь і так далі, всі елементи християнського виховання присутні.
Так.
І предмет як такий, так, правда, в школі присутній.
Що так, релігієзнавство. І щоп'ятниці вони ходять на літургію зранку.
Угу. Так, так.
Якщо виникають якісь психологічні проблеми в дитини, ми залучаємо, просимо, і наші отці завжди відгукуються і приходять. Отець Павло чи отець Нік з катедри Святого Отця Миколая, вони приходять і розмовляють з дітьми.
Угу.
Так? Ну і відповідно все це дає такий результат того, що ми сподіваємося, що кожна дитина, я, я так на дев'яносто відсотків впевнена, але я завжди кажу, я сподіваюся, і школа сподівається, що кожна дитина почувається в нашій школі щасливою.
Угу, угу.
<laughs> І успішною.
Абсолютно. І успішною, мені здається, тому що, от як ви сказали, рівень випуск... рівень, е, власне, поступлення до high school в цій школі є дуже-дуже високий, тому що ось школа Святого Ігнатія, скажімо, Saint Ignatius High School, яку ми знаємо добре, школа дуже високого освітнього рівня тут в Чикаго, приватна католицька школа, <clears throat> яка має особливо, я би сказала, навіть такий, знаєте, пієтет і любов до наших дітей, тому що вони дуже-дуже заохочені брати дітей зі школи Святого Отця Миколая, тому що, крім того, що в них добрий освітній рівень, вони зауважують, я знаю чому, тому що мої діти вчилися там, і, власне, вони зауважують про те, що це діти добре виховані, добре виховані і, і з боку сімей, так би мовити, і в сімейному колі.
Так. Так. Так.
Тобто в них, як правило, здорова обстановка є в, в сім'ї, панує.
Так.
І в плані релігійному ці діти обізнані. І вони, школа зацікавлена мати таких студентів. Власне, Сент Ігнешіс і інші школи, колись це було Gordon School, зараз це є, здається, DePaul, якщо я не помиляюся, так, і інші, власне, католицькі, і не тільки католицькі школи, але, до речі, дуже гарного рівня, як і Lane Tech, як і Whitney Young High School, правда, і, і інші, так?
Так, так. Так. Так, це наші студенти туди вступають.
Так, оце, власне, це дуже, це одні з кращих high school в нашому, в Чикаго, можна сказати, і в передмістях.
Так. Я ще, можна в продовження?
Е, так, будь ласка, <laughs> я захопилася, тому що згадала своїх дітей, так.
<laughs> Ви зачі... А я, а я ще більше захопилася, тому що пригадала, що ми мали можливість впродовж трьох тижнів вітати в себе волонтерів, двох студентів зі школи Святого Ігнатія.
Угу. Угу.
І справді, <laughs> чудові діти. Вони мали можливість ем, бути на уроках з нашими дітками з різною, з різними віковими категоріями.
Угу.
Вони допомагали і в pre-K з дітками в дитячому садочку, і від першого класу до восьмого класу. Особливо цінним було, звичайно, для дітей сьомого і восьмого, бо вони могли просто зі середини свого, ну, зі середини своєї школи, так, і зі свого досвіду розповісти, що ж потрібно, як потрібно працювати, вчитись і інші організаційні моменти, щоб вступити в таку гарну школу.
Угу. Угу. А от як на прикладі виглядає, скажімо, день в школі Святого Отця Миколая для дітей? Для дітей немає значення якого віку приблизно, але загалом десь розклад є приблизно однаковий, правда?
Так. Наголошу знову, що день починається з молитви, а далі всі розходять.
Так.
Ще додам, що в понеділок у нас особливий день, бо ми всі зустрічаємося в нашому великому гарному спортзалі затишному, і в нас відбувається така ранкова асамблея, де ми ділимося ну, спогадами, скажімо, за минулий тиждень, зокрема, от цього понеділка, так, ми згадували, який був чудовий минулий тиждень, бо це був тиждень католицьких шкіл.
Угу. Угу. Угу, угу.
Надзвичайно насичений подіями тиждень в школі Святого Миколая. Це можна прийти до вас і окремо <laughs> навіть розповісти, якщо дасте можливість, ми тим і скористаємося.
Про це розповісти. Угу. Будь ласка.
<laughs> Я ще візьму студентів наших зі собою. Так, ми обмінюємося, далі ми маємо якусь тему, якусь конкретного так тижня, розповідаємо, вчителі якісь ініціативи мають, діти мають ініціативи.
Угу.
Це щопонеділка.
Угу.
От. Це винятковий день тижня, так? Але зазвичай всі будні, потім діти розходяться по своїх класах і мають різні предмети. Так?
Угу.
І вони, так скажемо, відбувся предмет, перерва, ну, звичайно, є обідня перерва, є спортивні заняття.
Угу, угу.
До нас приходять, вчитель приходить, тренер, так, з танцями з дітками займається. Є додаткові активності і після школи, різноманітні гуртки.
Угу, угу, угу.
Так виглядає день.
І є перерва на ланч, так? Вона є загальна, чи, чи вона є в різний час?
І є обов'язково. Ми так компонуємо, щоб дітки, щоб було гарно організовано в часі.
Угу.
Там може бути невеличка, там п'ятнадцять хвилин різниці, але є ланч.
Угу. Ну, тобто, гарний, чудовий день школи. Школа має, до речі, теж такий мальовничий дитячий майданчик, от, який спеціально підготовлений для дітей, засаджений квітками і так далі.
Так, дуже гарний майданчик.
Тобто є можливість, де проводити свій вільний час на повітрі.
Я перепрошую, знову ж зауважу, що квітками засаджений руками наших дітей.
Так.
<laughs> Це дуже гарна традиція.
Це теж важливо, так.
Так, ми восени висаджували тюльпани з дітьми всіх класів, кожен посадив, взяв ту цибулинку і посадив.
Угу.
І з нетерпінням чекаємо весни. Діти чекають весни, щоб подивитися, як ті тюльпани зацвітуть. Тобто в школі кожному цьому маленькому, середньому і великому елементу приділяється увага.
Угу. Угу.
Школа дуже гарна і всередині дуже гарно. Якщо б ви зайшли до нашої школи, ми вас запрошуємо, <laughs> то все барвисте, кольорове, на стінах малюнки дитячі. І завжди вони змінюються. Є постійна динаміка, постійний рух.
Угу. Ну,
Немає такої закостенілості, знаєте. Діти, це діти.
але, власне, це свідчить про те, що є гарний колектив, педагогічний, виховний колектив, який тим займається, тому що це є величезна праця.
Так, так,
І от в мене питання для тих, хто, скажімо, вже планує на наступний рік давати своїх дітей до школи Святого Отця Миколая, можливо, хтось не так давно приїхав, чи комусь хтось просто живе в околиці і любить цю школу, ходить повз неї і думає, от, наприклад, моя там дівчинка чи хлопчик підросте, і я, і я обов'язково її дам в школу Святого Отця Миколая.
так.
Як правильно батькам підготуватися? От, власне, чи вони повинні бу-, можуть бути стовідсотково впевнені, що їх візьмуть в цю школу, чи є якісь певні обмеження, що для цього потрібно?
В нас є дуже гарний досвід Open House, дні відкритих дверей, коли батьки разом з дітками можуть прийти, попередньо зареєструвавшись, вони можуть прийти і побачити зсередини, як виглядає день в школі.
Угу. Угу.
Зустрітися з нашою директором міс Сірілі, так, Анною Сірілі.
Угу. Сирили? Угу.
Вона проведе екскурсію по школі, можна буде зайти в клас, який, в який ви плануєте, ну, батьки планують дитинку свою давати, так, і подивитися все зі середини, розпитатись.
Угу, угу.
Діти можуть запитати і в ровесників, так, тобто все глянути зсередини. Між іншим, ми запрошуємо цим і скористатися, бо в нас найближчий день відкритих дверей буде дванадцятого лютого.
Угу. О, це зовсім близько.
Так, це зовсім близько, о дев'ятій годині, з дев'ятої до десятої години, всі охочі, чекаємо, <laughs> ласкаво запрошуємо до нашої школи. Можна зареєструватися, якщо ви проходите біля школи, от як ви кажете, батьки проходять, і, <laughs> то там є плакати, там є ку ар-код, за ним можна зайти і зареєструватися.
Угу.
А можна також написати нам на нашу електронну скриньку, ми завжди на неї швидко реагуємо, відповідаємо.
Але заздалегідь треба все-таки зголоситися, зареєструватися.
Так, треба зареєструватися. Ми хочемо планувати це, так, у нас це, ми, ми це теж організовуємо, так.
Ну так, яка кількість людей, відповідно, і... Угу. Тобто ви сказали про дванадцяте лютого, це, якщо я не помиляюся, це четвер, здається, дванадцяте лютого, це від дев'ятої ранку до десятої ранку, протягом години.
Так, здається, так. До десятої. Протягом години, так.
Безумовно, це не, не, так, не такий великий проміжок часу, тому треба дійсно все гарно спланувати і знати відповідну кількість людей, яка прийде.
І тому та, та, абсолютно, безумовно, безумовно, і врешті-решт весна, йдуть іспити вже скоро, там оці старші класи будуть готуватися і так далі, будуть важливі іспити, які і до high school, знаємо, дуже відповідальний період такий наступає для, для, власне, для учнів і для батьків шкіл, і для батьків, власне, діти, які ходять до школи Святого Отця Миколая.
Так. Ну, таке обмеження є, бо триває шкільний процес, і тому так. Так. Так, дуже від...
Ну що ж, власне, я думаю про те, про те, що ми з вами дійсно варто було періодично нам зустрічатися якимось чином, знаєте, і торкатися тих чи інших тем, тому що тем до обговорення є багато, і є такі, знаєте, є якісь, можливо, якщо є така можливість, навіть запросити сюди студентів чи учнів школи, які могли б теж поділитися своїм досвідом.
Ми з задоволенням. Так.
Тому що я завжди проходжу повз школу Святого Отця Миколая, знаєте, і там діти мої навчалися. І якесь особливе тепло завжди в мене виникає, коли йду повз цю школу, відразу гарні, приємні спогади. Знаєте, тому що коли ти віддаєш школу, де діти чу- мають можливість чути свою рідну мову, а особливо на цих, цих перших роках, в перших місяцях, коли ти приїжджаєш з України, це дуже важливий момент.
Так.
Це дуже важливий момент для адаптації, для психологічної якоїсь рівноваги дитини і батьків також. Коли ти знаєш, що твоя дитина десь в випадку чого, вона якоїсь, знаєте, якоїсь, якоїсь критичної ситуації, вона завжди знайде підтримку, вона завжди знайде опору.
Так. Так.
І я собі пригадую ті роки, коли навчалися мої діти, знаєте, в мене таке завжди було враження, що моя дитина з однієї сім'ї потрапила в іншу родину. Всіх батьків знали в обличчя. Знаєте, в будь-який момент ми, ми, школа, безумовно, не є такою великою, як, от, скажімо, там, Lane Tech і так далі.
Так.
Але мені завжди такі школи дуже імпонують, коли вони, вони є своєрідним таким, своєрідною домівкою, знаєте, де є затишок, де, де дитина може звернутися до викладача чи навіть до когось з адміністрації, як до своєї родини. І в будь-якому випадку вам відразу зазвонять, чи, не дай Боже, дитина захворіла. Це дуже важливий момент. Завжди телефонували, завжди інформували, завжди перед тим, як ви прийдете до школи, ваша дитина вже сидить окремо, вже нею, знаєте, якось піклуються про неї, перш ніж мама там встигне з роботи приїхати, інколи це займає якийсь певний період часу. Тобто це дуже важливо, це відчуття безпеки, це, це про що мріє, мабуть, кожна мама, кожен батько, коли думає, що віддав свою дитину навчатися. І ось це відчуття безпеки, мабуть, і спонукає не тільки українців, але і не українців давати на своїх дітей до навчання до школи Святого Отця Миколая. Тому я, власне, дуже б хотіла запросити вас частіше приходити до нас, інформувати про життя школи.
про певні ділянки роботи школи, про освітню, про культурну, про виховну, врешті-решт навіть і про, про релігійну ми можемо запросити наших отців, які б розповіли про те, яка специфіка роботи з учнями школи, тому що це теж окрема ділянка. І для цього є наше радіо, знаєте, ми є, фактично, ми працюємо для громади і, безумовно, для нашої школи і також. Тому ми завжди відкриті і просимо вас проходити. Можливо, ви ще щось хотіли нам розповісти, а, власне, я вам не дала такої можливості, будь ласка.
Я думаю, що на сьогоднішню першу нашу зустріч я ознайомила трішки, на, пригадала, не те, що ознайомила, бо, мабуть, про нашу школу знають, так, але трішки нагадала.
Угу. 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 Так, безумовно.
І дуже вам дякую за вашу роботу і за те, що ви нас, мене, як представницю школи, запросили розповісти про школу. І ми, звичайно, з радістю будемо приходити до вас, якщо ви нас будете запрошувати зі студентами.
З радістю запрошуємо вас відразу.
<laughs> Дякую.
І при нагоді ще раз для всіх, хто слухає нас сьогодні, нагадаємо, що День відкритих дверей, Open House є дванадцятого лютого. Будь ласка, чудова нагода прийти, побачити все, як є насправді, зсередини, так би мовити. Це дванадцяте лютого, четвер, якщо не помиляюсь, від дев'ятої до десятої години ранку, але попередньо треба зареєструватися або зателефонувати, правда, або вислати імейл.
Так.
І чи, як ви сказали, на стінах школи чи є оголошення, є ку ар-код, який можна, власне, з яким можна отримати всю необхідну інформацію. А ми, відповідно, заохочуємо вас давати своїх дітей до школи Святого Отця Миколая, де вони можуть чути українську мову, де вони можуть співати українську пісню, де вони можуть чути історію України, де вони можуть разом згадувати про, про наше героїчне минуле українського народу. Це теж надзвичайно важливо. Згадувати історію Крут, власне, яка, про яку ми що кілька днів тому, власне, говорили. Вони можуть навчатися і цитувати вірші Тараса Шевченка, і це теж особливе свято для нас, Шевченківські дні. Тому, мені здається, цю школу треба цінувати, плекати, якомога більше підтримувати абсолютно у всіх проявах і дякувати викладачам, які так багато працюють, власне, над тим, щоб ця школа існувала, процвітала і активно розвивалася. І, безумовно, тим батькам, які, які все-таки дають своїх, своїх дітей до школи Святого Отця Миколая і таким чином намагаються затримати ось цей процес асиміляції, безумовно, який є дуже непростий, дуже швидкий, динамічний, але не докладаючи зусиль, ми не можемо, ми, ми не будемо мати нічого. Тобто, власне, даючи дитину в цю школу, ви робите цей важливий крок, ви зберігаєте своє, зберігаєте традиції, зберігаєте цю українськість у своїй родині. І це так важливо для нас усіх, а для України особливо зараз.
Звісно, так.
Тому ще раз нагадаю, що з нами сьогодні була Леся Яструбецька, директор з розвитку нашої школи Святого Отця Миколая. Дякую, Лесю, і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та ті пі ес. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Українське незалежне радіо.